Будь ласка, народний депутат Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Немає нічого дивного в тому, що уряд виступає проти контролю громадських організацій, професійних спілок за його діяльністю. Мене дивує така позиція, здавалось би, нового і демократичного уряду. Будь-яка влада прагне бути закритою. Наше завдання, якщо ми хочемо бути демократичним суспільством, має бути контроль громадських організацій, має бути контроль громади. От приклад, в Іванкові Київської області побудували завод торфобрикетний, фірма Януковича, який спалює ліс із Чорнобильської зони. І всі міністерства дали дозволи, а Іванківський район має дихати чорнобильськими відходами. У Вінниці на території стадіона біля 18-ї школи без дозволу громадськості почали зводити житлові будинки, забравши в дітей можливість тренуватися на стадіоні. Тому, безумовно, що громадськість має впливати на прийняття урядових рішень. Тому законопроект має бути підтриманий, має бути прозорість і нічого владі ховатися від людей.